Привіт! Яка у тебе гарна картина!
Так.
Що це ти малюєш?
Я намалювала планети нашої сонячної системи.
Дивовижно, як гарно!
Так, якщо дуже захотіти, можна в космос полетіти.
А хто так сказав, чиї це слова?
Це слова людини, яка першою полетіла у космос. Це був Юрій Гагарін. Він був дуже відважним та сміливим космонавтом. А яких ти космонавтів знаєш?
А я знаю Ніла Армстронг. Це перша людина, яка побувала на місяці.
А він не бачив інших людей на місяці.
Ти що, на місяці немає життя? Життя існує тільки на нашій планеті Земля. Хоча.
Що, невже на світі існують прибульці?
Ні, але вчені вважають, що на Марсі колись могло бути життя, тому що там є вода у вигляді льоду та сліди річок і озер.
А ще є Венера. Вона неймовірно гаряча планета через свій атмосферний склад. А Меркурій найближча планета до Сонця. Він дуже схожий на наш місяць. На Меркурії найбільші температурні коливання від мінус 173 градусів до 427. Найбільша холодна планета – це Нептун. Він величезний та дуже холодний газовий гігант. Сатурн відомий своїми величезними кільцями. Вони складаються з кришталевого льоду та порожнечі. Він має найменшу густину серед усіх планет. Уран має 27 спутників та власну систему кільцевих областей. Ніби ціла подорож. До речі, ти знаєш, як моряки раніше орієнтувалися в своїх плаваннях?
Як цікаво!
Вони орієнтувалися по зірочках, адже кожна зірочка являє собою частинку сузір'я. Наприклад, ось це сузір'я Великої Ведмедиці. А це Маленької Ведмедиці. Це сузір'я Лебедя. Сузір'я Орла та сузір'я Скорпіону.
А зараз, дітки, пропонуємо вам дуже цікаву гру, яка має назву «Знайди, де зірочка».
Дітки, а ми пропонуємо вам разом з нашою зірочкою намалювати свою власну планету і дати їй ім'я, а результатом поділитися з нами. Дітки, сподіваємося, що вам наша зіркова подорож дуже сподобалася.
Ми бажаємо вам космічного настрою.
До побачення!
І до нових зустрічей!